Ого, Володька, ти де взяв такий телевізор? Що корову здав?
Не корову, а бика одного, але він сам винен. Хе.
Володька, ми ж на ці гроші мали їхати в Єгипет.
Не переживай, мала, я все придумав. Давай, давай, давай. Ти знаєш, що ми маємо право здати будь-який товар протягом 14 днів. Так що в нас скоро буде і новий холодильник, і нова пральна машина, і нова мікрохвильовка. Недовго, правда, але будуть.
А ти що зараз робиш?
Я? То, що не доробив мій батько. Тому мій там вже під Парижем і все! Скоро вся Європа буде наша. Давай, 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 давай!
А що твій батько воював?
Ні, Танька теж грався в цю гру, ніяк до Парижа не міг дойти.
Володька, але в тебе через ці ігри он худоба ходить негодована.
Нічого не здохне.
Ти цю фразу мені там того тижня говорив.
Ну і бач, правду говорив, не здохла. Ха.
О, Володька, переключи, там новий серіал починається.
Відійди.
Ну, там, кажуть, такі страсті, та дай я подивлюся, ну.
Танька, відійди звідси. Відійди звідси. Де ліпше он до моєї сусідки.
Ти про що?
Я про те, що в неї наступного тижня чоловік з тюрми виходить, а вона з другим живе, а дитина взагалі від третього. Так що там такі страсті почнуться, твій серіал ховається.
Володька, ну якщо я не подивлюся серіал, то я між подружками буду ходити як дура.
Ух, Танька, тобі треба багато серіалів не подивитися, щоб між своїми подружками дурою виглядати.
Володька, там за вікном аварія. Сусіда хата горить. Інопланетяни вкрали нашого пса і замість нього лишили семиокого краба. Володька, там продавщиця з магазину з зошитом йде, щоб ти борги віддав.
Блін, треба подвір'я забарикадувати. Що ж ти мовчала?
Так і знала. 100-процентовий варіант. А, так, що в нас?
Ото я повівся, ні? Який борг? Яка продавщиця? Я ж минулого тижня взяв кредит в банку і погасив свій борг в магазині. Так, Таня, це що таке?
Те, що не доробила моя мама. А вона цей серіал у 2000 році не додивилась. А він якраз вас тут у розгарі.
Ха, а що ти хотіла, Танька? То районне телебачення. У нас наступного тижня тут прем'єра першого «Термінатора». Ха.
Це той, якого в кінці пресом придавило.
Тихо, не розказуй, я його ще не дивився. Так, Танька, все, треба дати телевізору перепочити. Виключай, бо кінескоп сяде.
Володька, не позор мене, який кіноскоп, це плазма.
Ну, то все одно виключай, бо плазма сяде, ні? Танька, ти що не знаєш, що всі, хто дивиться ті дурні серіали, самі тупіють?
Неправда, ти не дивишся ці серіали.
І що? Я взагалі не розумію, про що ти говориш. Так, Танька, давай якось поділимося часом на телевізор, а? Ну, не знаю, давай намалюємо якийсь графік.
Володька, ти як викладач з економіки на екзамені. Давай краще кинемо жереб.
А, ні. От цього не треба. Я вже кидаю пити і курити. Жереб я ще не потягну.
Ну ладно, кажи, коли ти хочеш грати ці свої ігри?
Я не знаю, ну мене найбільше тягне, коли ти от починаєш серіал дивитися.
Давай так. Я дивлюся 2 серії в день, а ти решта часу робиш все, що хочеш.
Що, підходить, давай.
Але я цю серію додивлюся.
Мне 25 лет, у меня небольшой бизнес.
Недвижимости.
Володька!
Я оту кайдашеву сім'ю на тверезу не можу дивитися.
Яка дешева сім'я.
А що тут твориться?
Подивись, як вони любляться. А що тут твориться?
Де вони любляться?
Подивися там.
Хто?
Хто? А во люди любляться.
Хуан і Хуаніта?
Так, любляться.
Вони дебіли, подивися.
Який дебіл, дебіл.
А Сантос?